Уманець Сергій Коренюк піднімається сходами до своєї квартири, яку пошкодила російська ракета. Каже, щораз згадує про події торішньої весни, коли приходить на будівництво.
У моїй квартирі е, зруйновано було тільки те, що були перекошені е, двері е, санузла і е, розбиті двері ось ці. Ну, вони до сих пір такі залишилися. Ну, тобто вибуховою хвилею їх ударило, зрушило.
Зараз чоловік мешкає в соціальному готелі, говорить, мріє повернутися до власної оселі.
Тут стояла, е, стояла стінка, от прямо. Е, Тут були сервант, е, у нас було дуже багато літератури.
Будівельники нині утеплюють фасад, встановлюють вікна та проводять внутрішні комунікації, показує майстер Олександр Черниченко.
Положено теплий полістиролом, застелено. Буде тут в деяких проведена електрика, але ще не до кінця, бо нема ще електрика, знаходимо, щоб втягнув далі. Монтаж йде в цей стояк в деяких квартирах, тут п'ять квартир. Туди, як було завалено, не було доступу, як робили, ще монтували цей дім. І це зараз вже доступ, то вже хлопці бо робили це крило, а тепер вже перейшли сюди.
Сантехнік Сергій Явтушенко розповідає про каналізаційні мережі.
Тянемо стояк на дев'ятий поверх, а тут якраз у нас переход із старих приміщень вже на нові. Тут трошки сложності, але ми працюємо. Ну, ті всі стояки готові, тут залишилось шість квартир по стоякам.
Далі будівельні роботи можуть призупинити, говорить директор підрядної фірми Віталій Короткошей. Каже, не вистачає фінансування.
Зараз питання в тому, що ми зробимо роботи те, що буде у нас в основному договорі закладено на цю суму. Всі інші роботи, які вийдуть з коригування, ми в цьому році їх не зможемо зробити. Тому що, по-перше, немає фінансування, його треба закласти в бюджет і десь знайти. По-друге, ми не розуміємо, коли буде у нас коригування на руках.
До кінця цього року повернутися до своїх домівок мешканці не зможуть. Потрібні додаткові кошти, говорить заступник голови обласної військової адміністрації Антон Царюк.
У нас було проведено коригування. Зараз відкоригований проект проходить експертизу і більш за все, що там буде збільшена кошторисна вартість з об'єктивних причин. В першочерговому проєкті були відсутні певні роботи, яких ну, просто ми зобов'язані, замовник був зобов'язаний їх отримати і виконати. Ну, наприклад, був відсутній транспортування крану. Такий кран таких розмірів на території Черкаської області, на жаль, відсутній. Його прийшлося транспортувати за двісті кілометрів. Або транспортування безпосередньо панелі. Завод, який їх виготовляв, знаходиться в Броварах. Ну і чому цього транспортування не було, на жаль, в проєкті.
Скільки грошей потрібно, стане відомо після експертизи та вивчення документації, додає Антон Царюк. Каже, гроші проситимуть з державного бюджету. Нині освоєно двадцять три мільйони гривень субвенції. Власник квартири в багатоповерхівці Сергій Коренюк каже, сподівається повернутися до своєї квартири бодай до кінця весни. Нагадаємо, будинок в Умані зазнав руйнації через влучання ракети торік двадцять восьмого квітня. Вона забрала життя двадцяти чотирьох людей, серед них шестеро дітей. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.